І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене Темний Дворецький чотири, видавництво Мальопис. Ось авторка. Є суперобкладинка. А за нею ховається наш, е, м'яка обкладинка. Ось. У нас така сторінка. Чорно-біла, але жовтими елементами. Мені це дуже подобається. Ось. Комікс, як ви можете, можете вже знати, це японський комікс, який є чорно-білий. Ось. Мені подобається взагалі ця вся серія. Он вона у мене стоїть три. Ось. І у нас, як я вважаю, він би заслужив, заслуговував е, головно, як головний герой, але як я бачу по аніме, бо, бо судити по чотирьох книгах, це, особливо якщо це манга, це не дуже таки логічно. Ось, я дивилась аніме, і якраз лорд, якому дванадцять років, ось, він є головним героєм. А наш Себастьянчик, якого я обожнюю, він взагалі офігенний, є наш темний дворецький. Ось, тут є спойлери. Знаєте, чому я це сказала? Бо він є злою силою. Він, Себастьян, уклав контракт. Ну, взагалі, це наш лорд уклав контракт з Себастьяном. Ось. І тепер йому він служить. Крім Темнодворецького, є ще помічники, але вони прості люди, які є повністю жахливі. Постійно все ламають, псують, на мою думку, могли просто взяти і їх звільнити, бо Себастьян, йому тільки більше роботи після них прибирати. Ось. І у нас це така книга, яка є доволі таки, можна розслабитись, почитати. Ось, бо тут такі пригоди захопливі, але при тому тут є така містична е, цікавинка, яка тебе захоплює. Ось. Тут взагалі, е, я, мені не подобається те, що дуже довго перекладаються, видаються книги, а в Темному дворецькому тут буквально одна книга, це може бути Півдня, день, два, і ти не охоплюєш сюжет. Ось, а тут нас знайомлять з новими персонажами. Ось, які мені, чесне слово, не сподобались. Ось. Взагалі відбуваються події в Англії, старій Англії. Ось бачите, вони такі з, з восточних країн. Ось, східних. Східних країн. Е, взагалі вони красиві. Тут усі персонажі красиві. Ось. Мені сподобався сюжет цієї книги. Усім рекомендую. Взагалі, це книга для таких олдів, які дивляться, читають дуже давно. Бо е, нове таке покоління, як то кажуть, бо так, як і в віці, так і ті, хто почав дивитися аніме, там теж є покоління. Це більш старого покоління, але це чудово, що, що наші видавництва випускають таку мангу, щоб заохо-, щоб заохочити читати е, дітей, ось, які б ніколи не знайшли б на просторах інтернета аніме ось цього формату, бо це чудова книга. Взагалі тут сю-, захоплюючий сюжет, персонажі, просто з них в багатьох можна брати приклад, але не з усіх ситуацій, але з такого етикету, поведінки, м, розумових здібностей, особен-, особливо Себастьяна. Себастьян — це взагалі еталон, він може виплутатися, придумає все на ходу, може випл-, виплутатися з любої ситуації. Тому я рекомендую на всім до побачення!